Вітаю на каналі Погляд на події. Сьогодні я хотів би презентувати вам мій проєкт з технологій. Проєкт називається Екоторбинка. Зміст презентації. Перший слайд – історичні відомості про проєкт. Другий слайд – вироби-аналоги. Третій слайд – порівняльна характеристика виробів-аналогів. Четвертий слайд – ескіз майбутнього виробу. П'ятий слайд – опис. Шостий слайд – технологічна карта. З 7 по 10 слайди – технологічна карта з фото. 11-й слайд – висновки та 12-й слайд – джерела. Історичні відомості про проєкт. Екоторбинки або багаторазові сумки з'явилися як відповідь на екологічну кризу, спричинену масовим використанням поліетиленових пакетів. Але сама ідея багаторазової сумки взагалі не нова. Стародавні часи. Ще в давньому Єгипті та Греції люди користувалися мішечками з тканини, шкіри або плетеними кошиками для перенесення продуктів. Це була звична частина побуту. Ніхто не використовував щось одноразове, бо ресурси цінували. Середньовіччя, 19 століття. У середньовічній Європі торбинки носили навіть як аксесуар на поясі. А вже у 19 столітті з розвитком текстильної промисловості з'явилися тканинні сумки, які люди брали з собою на базар. 20 століття – пластикова революція. У 1960-х роках з'явилися поліетиленові пакети, які витіснили тканинні. Вони були дешеві, легкі, зручні, але страшенно шкодили довкіллю. До 2000-х років пластик заполонив планету. 21 століття. Повернення екоторбинки. Через зростаючу тривогу щодо забруднення океанів, гори пластикового сміття і шкоди для тварин, світ почав масово повертатися до ідеї екоторбинки. Вона стала символом екосвідомості, відповідального споживання і навіть модного стилю. Моделі аналоги. Порівняльна характеристика виробів аналогів. Я обрав перший варіант, адже він підходить мені найбільше. Ескіз майбутнього виробу.
Опис виробу. Проєкт номер 4. Основна технологія – технологія обробки текстильних матеріалів. Додаткова технологія – технологія використання вторинних матеріалів. Матеріали та інструменти: бавовняна тканина, ножиці, голка, нитки, простий олівець. Технологічна карта. Перший етап – добір матеріалів та інструментів. Другий етап – зшивання деталей виробу. Третій етап – приєднання ручок. Четвертий завершальний етап – виріб готовий. Перший етап – добір матеріалів та інструментів. Другий етап – зшивання деталей виробу. Третій етап – приєднання ручок. Четвертий завершальний етап – виріб готовий. Висновки. Я навчився власноруч створювати екоторбинки. Я сам, застосовуючи власну уяву та творчість, виконав даний проєкт. Мені вдалося виконати всі поставлені завдання. Мій проєкт мені сподобався. Джерела. Під час створення даної презентації я використовував багато фото. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.